Понад 10 обстрілів за ніч. Окупанти вкотре атакують Нікопольщину. З важкої артилерії вдарили по райцентру. Постраждалих та руйнувань немає. Через підрив Каховської ГЕС гине природа. Про це пишуть у Східному лісовому офісі. Серед наслідків нині обміління Дніпра. Дно річки вже починає заростати рослинами. Деякі види можуть загинути від зменшення вологи. Негативний вплив прогнозують і на тваринний світ. Фахівці зазначають, перната дичина буде вимушена мігрувати.
Кожен вид тварин має свою площу мешкання, тобто та територія, яка характерна для перебування тих чи інших видів. Будь-які наслідки від підриву греблі та обміління Дніпра будуть очевидні принаймні за рік. Пониження ґрунтових вод може призвести до всихання дерев, але на виявлення цієї та інших наслідків потрібен певний час. Лісівники постійно спостерігають за ситуацією та фіксують видимі зміни, щойно вони з'являться.
Обережно, змії. Ще один наслідок теракту на Каховській ГЕС. У районі активізувались водяні вужі та гадюки. Перших побачили у Нікополі мешканці приватних будинків. Фахівці нагадують правила безпеки. Якщо зустріли змію, тримайте безпечну відстань від неї та не торкайтеся. Зберігайте спокій та не намагайтеся самостійно зловити. Звертайтеся по допомогу до рятувальників. Громадам району продовжують допомагати міжнародні волонтери. Польсько-американський фонд передав Покрову новий санітарний автомобіль. Його отримала центральна міська лікарня. Цей сучасний транспорт зможе швидко приїжджати на виклики та допоможе надавати якісну медичну допомогу. І до уваги жителів Червоногригорівки: з 19 по 21 липня у місті не буде світла. Про це повідомили у ДТЕК. Причина – проведення профілактичних робіт. Вони потрібні, аби підвищити надійність електропостачання та попередити аварії. Графік відключень та адреси зараз на вашому екрані.